Взагалі глобальне питання, чи варто нам брати участь в Євробаченні?
Потепління.
А чом ні?
Е,
Якщо ми вміємо співати, куди нам то діти? Нам треба показати це на весь світ, я вважаю.
Там ж.
Справді.
Там ще, а там ще, знаєш, там ще було так сказано багато, що були хейтери цього конкурсу пісенного через те, що дуже багато державних коштів виділяється на організацію і так далі.
Скільки у нас людей співає?
Ці кошти могли би інакше спрямувати.
А слухай, ну то так, але хіба це не трошки не зближує українців біля того телека, подивитись хоч раз, щось посратися через пісні?
Приклад.
Ну якісь є.
Ну і це раз. І ще мені дуже подобається репрезентація України в Європі. Це два. Дуже важливо не зупинятися і розвивати далі будь-які культурні прояви в Україні.
Угу.
Так чи інакше, це формує новітню українську культуру, яка визначає ідентифікацію кожного українця як українця.
Е, так, тим більше на Євробаченні ми успішні дуже завжди були. Ми ніколи не, ну, майже ніколи не сосали.
та, я знову. Е, ну, якщо це не
Фактично. Ну, серйозно.
Ні, ну, ні,
було частиною виступу, то так, то звичайно.
Ну, майже ніколи.
якщо ти не дивився бекстейдж.
Так. Я по радіо чув, що ми, типу, рахуємося е, на Євробаченні законодавцями моди, і ми чи не єдина країна, яка завжди в фінал потрапляла.
Так. Так, ми єдина, єдина.
Єдина, яка в фінал, тому, типу, в нас великий кредит довіри, і нас сильно люблять, тому в будь-якому, в будь-якому випадку.
Угу. Бля, і тут кредит, сука.